Вітаю! У цьому відео хочу показати вам дуже цікаву модель твердопаливного котла, яку можна максимально підлаштувати під ваші потреби та побажання. З вами Віталій та інтернет-гіпермаркет котлів Т Т С К. Не забудьте підписатися на наш канал та вімкнути дзвіночок, а ми переходимо до огляду. І перед нами твердопаливний котел ідмар моделі У К С. Виготовляється у наступних потужностях: десять, чотирнадцять, вісімнадцять, двадцять п'ять і тридцять два кіловати. Призначений для роботи у водяних системах опалення відкритого та закритого типу з примусовою або природньою циркуляцією теплоносія і тиском не більше двох бар. Опалювальна площа від сімдесяти до трьохсот двадцяти метрів квадратних. Експлуатація можлива тільки в режимі ручного завантаження палива, такого як вугілля, дрова, брикети, відходи деревообробки. Температурно навантажена частина котла ідмар У К С може виготовлятися на ваш вибір із сталі товщиною чотири міліметри або п'ять міліметрів або шість міліметрів. Це дає вам змогу підібрати котел під ваш бюджет. Гарантія на тепловий агрегат від виробника п'ять років. А тепер більш детально розглянемо його конструкцію. На фасаді котла ми бачимо троє дверей та електронний термометр. Середні двері слугують для завантаження палива у камеру згоряння. Для зручності мають похилий боров і наступні розміри. Ширина двісті сімдесят міліметрів, висота двісті шістдесят міліметрів у всіх потужностях. Таблиця з розмірами та об'ємами камер згоряння зараз перед вами. І як ми бачимо, ідмар У К С має доволі глибокі об'ємні камери. А я нагадую, що довжина дров або брикетів повинна бути на п'ять-десять міліметрів менше глибини топки, щоб не було зависання палива у процесі роботи котла. Крізь верхні двері ми обслуговуємо конвективну частину теплообміннику, і представлена вона двома полицями з постійною циркуляцією теплоносія. Нижні двері – це доступ до зольного відсіку котла. Зольна частина у моделі У К С здвоєна, верхня має ще одні додаткові двері для доступу до колосників. Колосникові грати за побажанням клієнта можуть бути чавунними і мати набірну конструкцію, або виконані з безшовних труб діаметром тридцять два міліметри з товщиною стінки шість міліметрів. Причому при виборі колосника ціна на котел залишається незмінною. Вся фурнітура на дверях якісна, має можливість регулювання щільності прилягання, та всі навіси можна поставити на інший бік горловин для відкривання в протилежну сторону. Нижні двері оснащені повітряним клапаном з вушком для ланцюжка механічного регулятора тяги та місцем для встановлення вентилятора примусової подачі повітря. На верхній кришці котла розташовані два штуцери під механічні регулятори тяги, бо при переставлянні дверей нам і регулятор потрібно перенести на інший бік, щоб ланцюжок регулятора не заважав відкриванню дверей.
Штуцер прямого трубопроводу до системи опалення діаметром сорок міліметрів, штуцер для встановлення запобіжного клапану діаметром п'ятнадцять міліметрів та боров димаря, який направлений вверх. Так, ідмар У К С – це модель з верхнім димарем. Діаметр димаря сто шістдесят міліметрів у всіх потужностях. Шиберної заслінки у базовій комплектації немає, але за бажанням клієнта її можна додати. На задній частині корпусу ми бачимо штуцер зворотнього трубопроводу з системи опалення діаметром сорок міліметрів та штуцер для зливу води з котла діаметром двадцять міліметрів. Принцип роботи котла ідмар У К С. Паливо вкладається крізь середні дверцята на колосникові грати до нижньої кромки завантажених дверей. Розпалюється у верхньому шарі за допомогою паперу або тріски. Повітря для горіння у камеру згоряння подається під колосникові грати крізь повітряний клапан як з механічною, так і з електронною автоматикою. Продукти згоряння, утворені у процесі горіння, проходять крізь двоканальний газохід і потрапляють у димар. До комплектації котла ідмар У К С входять котел в зборі, електронний термометр, паспорт та керівництво з експлуатації. А доукомплектувати котел всім необхідним для його безпечної та довготривалої роботи допоможуть наші фахівці. Таблиця з повними технічними параметрами, розмірами та цінами буде за посиланням в описі під цим відео. З вами був Віталій та інтернет-гіпермаркет котлів Т Т С К. Підпишіться на наш канал та поставте вподобайку цьому відео. Дякую за вашу увагу. Телефонуйте і переконайтеся, що ми знаємо про котли все.